А чи знали ви взагалі, що можна приготувати торт з баклажанів? Не вірите? Давайте я вам покажу. Всього декілька інгредієнтів, мінімум вашого часу, і ви отримуєте шикарний тортик з баклажанів. Якраз те, що треба готувати, коли сезон баклажанів. Тому не гаємо часу ні хвилини. З вас лайк, підписка, показую рецепт. Основний інгредієнт, звичайно, що це будуть баклажани. Тут у мене три баклажани середнього розміру, загальна вага приблизно сімсот грам, щоб ви орієнтувалися. Першою справою, що робимо, друзі, це відрізаємо хвостики. Ось так. І нарізаємо баклажани зараз ось такими кільцями товщиною приблизно в один сантиметр. Нарізані баклажани переставляємо до глибокої миски. Ну і звичайно, що потрібно додати трішки солі, тому що наша задача зараз, щоб вони пустили максимально сік, тому що потім ми їх будемо обсмажувати. Одним словом, друзі, буде дуже-дуже смачно. Показую, що робимо, все повторюйте і мотайте на вус. Сіль додаємо по смаку. Тепер баклажани просто перемішуємо. Відставляємо баклажани в сторону, включаю вогонь і ставлю розігріватися сковорідку. А зараз до цих баклажанчиків я приготую дуже смачний соус, друзі. Соус дуже простий, в простому виконанні, але смак його просто неперевершений. Нам потрібна одна цибуля. Я рекомендую використати червону цибулю, тому що вона більш така солодковатіша і менш ядрена, як проста біла. Очищаємо її, просто розрізали навпіл, відрізали хвостики і зняли шкірку, друзі. Це саме швидке очищення цибулі. Все, готово. Цибулю я рекомендую нарізати дрібним-дрібним кубиком. Після того, як нарізали цибулю, будемо нарізати часник. Роздавили. Тому що я рекомендую часник нарізати, він так краще зберігає свою структуру. І дрібненько нарізали. А також можна ще дрібніше ось так порізати. Після того, як ви його порізали, можна ось так подрібнити. Тим часом у нас вже розігрілася сковорідка, сюди я додаю оливкову олію. Я буду сьогодні смажити на оливковій олії, це дуже смачно. Якщо не маєте оливкової, можете готувати на простій. Добавляю олії і додаю на сковорідку цибулю. Перемішую. І обсмажую цибулю до золотистості, приблизно три-чотири хвилинки. Цибулька вже підсмажилася, зараз сюди я додаю подрібнені томати, друзі. Це просто томати у своєму соку, рівно чотириста грам. Гарно перемішую. Зменшую вогонь. Вогонь зараз повинен бути менше середнього. І сюди я додаю чесник. Ще раз перемішуємо. Зараз чесничок відкриється, пустить свій аромат, друзі, і буде дуже-дуже смачно. Якраз найкращий час, щоб додати спеції. Ну і зараз будемо додавати спеції. Спеції – це тільки сіль і тільки перець. Не перебивайте смак. Тут і так буде багато смаку, тому використайте золоту базу, сіль та перець і більше нічого не потрібно. Сіль та перець даємо по смаку.
Трішки солі. Тільки пам'ятайте, що ви солили ще баклажани, щоб не пересолити. І трішки чорного перцю. Все гарно перемішуємо. Ми перемішали, додали спеції, тепер ми виключаємо вогонь, тому що більше нам готувати нічого не потрібно. Та температура, яку має сковорідка, її буде достатньо, щоб прогріти сіль, перець, щоб спеції відкрилися і буде дуже смачно. Ми приготували соус, за той час у нас добре вистоялися баклажанчики, вони пустили весь сік, зараз ми їх переставляємо окремо в мисочку. Ось так, можна трішки ось так їх стиснути. Ось бачите, друзі, оцей сік, який стікає, він нам зовсім не потрібний. А зараз баклажани будемо обсмажувати. На розігріту сковорідку я додаю олії і виставляю сюди баклажанчики. Обсмажую баклажани дві-три хвилини з однієї сторони до рум'яності і перевертаю на іншу сторону. З однієї сторони баклажани обсмажилися, бачите, ось така, друзі, гарна рум'яна скоринка. Перевертаємо на іншу сторону. Коли баклажани обсмажилися з другої сторони, я переставляю їх окремо на тарілку. І таким способом ми обсмажуємо всі баклажани. Баклажанчики, друзі, посмажили, соус готовий, зараз будемо збирати тортик. Дивіться, тут у мене форма, діаметр форми шістнадцять сантиметрів. Хто дивився моє відео попереднє, той вже цю форму бачив. Це маленька форма, рекомендую використовувати таку форму шістнадцять, а то і менше. Якщо ви возьмете велику форму, то ваш тортик буде такий маленький і низенький. Потрібен пергамент, приблизно ось так. І щоб пергамент добре тримав свою форму, такий вам лайфхак. Ось так, зімнули його, форму і виставили сюди. Ось так. В кінцевому результаті, друзі, повинна бути ось така форма, застелена гарно пергаментом. Зараз нам потрібно сир натерти на ось такій терці. Можете використовувати пармезан або простий твердий сир. Тепер, друзі, беремо форму, беремо баклажанчики і перший шар виставляємо на низ баклажанів. Так, якби ви, друзі, пекли торт з бісквітними коржами, ви би також виставляли коржі на низ. А ми виставляємо баклажани. Поки сезон, то, друзі, я вам хочу дати збірку смачних рецептів, щоб ви мали що готувати. Пам'ятаєте, тут ми готували дуже смачний помідоровий соус. Зараз ми беремо ложечку цього соусу і виставляємо на баклажанчики. Навіть можна ось так, півтора. Щоб добре покрити баклажани, щоб вони не були сухі, були смачні. Ну, сухі вони і так не будуть. Знаєте чому? Тому що зараз ми сюди ще будемо додавати сир. Беремо сирочок і додаємо зверху. Ось так. Будемо перекладати. Тепер знову ми додаємо баклажани.
Тепер додаємо соус. Ось так. Соусу, друзі, не жаліємо. Розраховуємо, щоб вам стало перемастити всі баклажани, але основне, щоб було смачно. Ось так. І додаємо сирок. І я думаю, ідея, друзі, вам зрозуміла. Баклажани, соус, сир. Переставляємо. Тортик наш баклажановий майже готовий. Дивіться, друзі, залишилося буквально ще один шар баклажанчиків. Тепер що ми на цьому етапі потрібно зробити? Нам потрібно два курячих яйця. І виделочкою їх гарно перебиваємо. Тепер, друзі, додаємо яйця сюди. Чому ми це робимо? Ми робимо зараз зв'язочку. Тортик буде дуже добре тримати свою форму і якраз буде такий, як нам потрібно. Нічого не буде розвалюватися, буде гарний, такий збитий, рівномірний, ну і дуже смачний. Ми додаємо зверху сирок. Ось так. Виставляємо зверху баклажанчики. Це вже, друзі, ми робимо останній шар. Бачите, якраз на цю форму шістнадцять сантиметрів. Пропорції дуже добре розраховані, якраз так, як має бути. І наносимо соус, який у нас залишився. Красота, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам взагалі ця страва. Ну, я думаю, ви маєте спробувати. Тоді ви тільки зможете зрозуміти. Аромат стоїть неймовірний, все легко, просто, доступно абсолютно для кожного. Тепер цей смачний соковитий тортик нам потрібно ще випікати у духовці п'ятнадцять хвилин у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Режим верх-низ конвекції не потрібно, щоб його не засушувати. Ну що, друзі, повністю баклажанчики приготувалися, ви подивіться, яка це красота. Оце я розумію баклажанний торт. І забираємо. Ну що, дорогі друзі, будемо пробувати. Розрізаємо, і ви зараз можете побачити цей шедевр всередині. Оце я розумію, баклажани. Ось так. Опа. Красота. Ви просто, друзі, подивіться. Шедевр ще той. Ну що, будемо пробувати? Ось так, максимально сирний. Я вже відчуваю аромат чесничка. Те, друзі, що я і хотів. Ви це бачите? Про що тут можна ще говорити? Треба їсти. М-м. Просто не передати словами. Друзі, наскільки швидко готується, просто готується. Я не бачу тут нічого складного, але результат виходить на ура. Якщо маєте гостей або просто хочете порадувати свою сім'ю, це те, що ви маєте приготувати, що вони повинні спробувати. Я думаю, цей рецепт навіть дітям сподобається, які не люблять баклажани, сто відсотків.
Дорогі друзі, а якщо ви додивилися це відео до кінця, я хочу вас запросити у свій телеграм-канал, де я скоро проведу розіграш професійної кухонної техніки. Ви маєте можливість отримати її абсолютно безкоштовно, все за мій рахунок. Посилання на мій телеграм буде внизу в описі під цим відео. Також там будуть продубльовані пограмовки цього рецепта. А я всіх міцно обнімаю, кожного припіднімаю. З вами незмінний автор цього каналу, Щасливий Кухар, і до нових смачних рецептів. Пока!